Зараз у травні наш організм найбільше потребує всього 6 простих і доступних продуктів. Шипшина, свіжі овочі і ягоди, морська риба, горіхи та сир. Відвар із сушених ягід шипшини багатий на вітамін С. Це сталевий захист для нашого організму, а ще чудовий спосіб для очищення та схуднення. Морква з оливковою олією та цитрусові також обов'язково мають стати частиною весняного раціону. Ці продукти багаті на вітаміни А та Е. Саме вони відповідають за еластичність та молодість шкіри. А от зі свіжими овочами і ягодами слід бути обережними і вводити їх у раціон поступово. Велика кількість нітратів може спровокувати серйозні проблеми зі здоров'ям. За гарний стан шкіри також відповідає морська риба та горіхи. А от для волосся та нігтів незамінними будуть кисломолочні продукти – кефір, сир, молоко, багаті на білок. Саме він є важливим матеріалом для будівництва клітин нашого організму.